Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами роботою, як так сказати, експериментальною роботою, яку я вирішила якби зробити в якості експерименту. От. Я знайшла свій старий гаманець і вирішила е, спробувати. Спробувати зробити, бо мені завжди здавалося, що то ну, дуже важко, то нереально пошити взагалі, е, як то кажуть, при таких мінімальних, е, е, як то кажуть, можливостях, таких як у мене. Ось. Але я вирішила спробувати. Вибрала таку шкіру, у мене було, був шматочок. Е, взяла такий підклад, ось такий. То бавовна, якщо я не помиляюсь, бавовна з бавовна і вовна, якийсь, якийсь процент. Це зелений, але зелений був якийсь такий трошки товстуватий, але він зелений, то просто здається, що він голубий. А насправді він просто зелений-зелений такий колір. І він би дуже добре підійшов до того, але мені все-таки захотілося, мені так сподобався той принт. І мені дуже захотілося його поставити в якості підкладки. Блискавку я взяла ту стару, ну як стару, з того старого гаманця. Може, вона по кольору і не дуже підходила, але вона була, як підходила саме по розміру, бо тут розмір трошки ширший, ніж звичайна блискавка, яка підходить, наприклад, для сумок, одягу, там, бо вона трошки вужча. А ця ширша і буде дуже зручно її встановлювати. Так, тут я хочу зробити, там такої деталі немає в старому моєму гаманці, але я хочу встановити таку деталь, щоб можна було зачепити на руку його, розумієте, так? Це має бути такий, як клатч. Клатч, знаєте, як, де можна покласти й телефон, ну, але воно таке, більш як до гаманця.
Трошки, як то скажуть, предісторії того свого гаманця. У мене була одна замовниця, вона замовила в мене такий гаманець чорний, десь приблизно, якби техніка виконання більш-менш схожа з цим, але там був, ще треба було встановити фермуар. Фермуар, ну це, ем, як то кажуть, поцілуночок таке, знаєте, яких, в таких ретро-сумках, такий, на таких е, кульках застібається. На той гаманець треба встановити було фермуар. Я якось на початку почала, я роздивилась, розтой, бо, як то кажуть, в мене ще такої практики не було пошиття таких гаманців в такому, в такій техніці. І взагалі я просто складно було, якщо я бачу, наприклад, сумку, да, мені скидують, я от хочу пошити таку сумку, то я сідаю і починаю все то розглядати, вимірювати. Якщо там десь вона на комусь та сумка, то я там спів, як, в якісь співвідношення до руки, щоб ширину якоїсь тої плечки, ширину ручки, там чи ще щось, бо ніхто не знає того розміру, наприклад. Ну, а в гаманці я би не сказала, що то якось складно, але може, він би й потрібним був би мені той, як то кажуть, досвід, але чогось я не взялась. Все одно я не взялась за нього, мені треба самій сісти, зробити купу лекал. Купу лекал і зшити той гаманець, а потім з тих зшитих лекал зробити ще лекала і вже по тих е, точних лекалах зшити гаманець. Я розумію, що можна купити десь ці лекала, але ще знайти їх купити, по-перше, по-друге, то буде коштувати, ну, як від п'ятсот гривень десь приблизно. І я якось не наважилась, і це, це по-друге все. А по-перше, я розуміла, що на своїй машинці я все-таки не зможу так якісно прошити той гаманець. Чогось мені так, ну, якщо я десь, це не тканина, де ти зробив зайву дірку і нічого, вона там затерлась і все. І то.
Це шкіра. Якщо ти зробив десь дірку, особливо якщо то буде на лицевій стороні, то вже ти нічого не зробиш, і та робота, яку ти проробив, ну, ну що з нею робити? Ну все, я чогось не взялась, от не знаю. Ну, не взялась, все, я сказала, що я не можу зробити, і не взагалі, по-друге, по-перше, я не знайшла такого фермуару, точно такого. Були там, але не такі, воно б не так гарно виглядало, і я чогось не взялась. Вот. А тоді якось минув час, я знайшла той свій старий гаманець і вирішила, що а чому б ні? А чому б мені не спробувати пошити такий гаманець? Все-таки, якби для себе десь, якщо я щось зроблю не так, то ну, якби в мене вже буде якийсь досвід і взагалі, так? Ну, якби я його, якби я знаю, пошию його чи ні, якщо я його не, не шию, я не знаю, чи я його пошию, його треба почати шити, тоді я тільки зрозумію, як я зможу його пошити. Ну, логічно. І все. І я зробила вже, пошила ті середину, почала шити всі ті лекала, то десь зайняло мене пару днів. І е, то все якби підготувала, так? І трохи закинула. Не було коли, а тепер вирішила його доробити і зняти якби той процес. Якщо я якийсь, якщо хтось подивиться, <laughs> наприклад, це відео, більш такі професійні е, майстри, я е, дуже буду рада вашій оцінці і, як то кажуть, критиці. Е, ну, бо я не професіонал, я шию, як то кажуть, шию добре, але в мене трошки, як то кажуть, замалий мій автопарк. Треба машинка для стоншування шкіри, яку в мене немає, така виходить на слоїстість якось, наприклад, тут видно, скільки слоїв накладено, і то машинка не може прошити моя. У мене машинка, звичайна, Подольськ, стара, старий Подольськ, перероблений під шкіру, всі свої вироби я пошила на тій машинці виключно, бо що в мене немає. Ну, підклад, видно, звісно, шив на звичайній машинці.
Тут я вже встановлюю блискавку. На рахунок стоншення шкіри, то треба, ну, звичайно, спеціальна машинка, додаткове обладнання, так як і прошити такі більш, як то кажуть, важкодоступні місця, то теж треба додаткове обладнання, якого я не маю, то я якось або я не шию такі вироби, або я прошиваю то вручну. Якщо чесно, вручну я не дуже люблю шити, особливо якісь м'які е, вироби. Не люблю, бо, як то кажуть, е, треба спеціальна нитка. Не люблю, бо мені не подобається, як то кажуть, ітог. Якщо треба десь прошити, якщо я шила на машинці, так, тою ниткою, і десь треба прошити вручну, то тою ж самою ниткою мені треба шити. Якщо я шию вручну тою ниткою, яку я шила на машинці, звичайною ниткою, то вже шов виходить не такий гарний, розумієте. І е, пробійник в мене такий звичайний, е, ромбовідний. А для таких швів то треба трошки дорожчий. Він більш таки робить отвори гарні і акуратні. І треба така нитка, теж така а, спеціально для ручного шва, є плоска, а є кругла. Во, можна і плоскою шити, але мені, в мене є плоска, але нема кольорів таких. І е, по такому гаманцю, такою ниткою, ну, то трошки буде негарно. І е, а, виходить так, що Той, от говорила, говорила, забула, той шов, який виходить на сумці, то мені він не подобається, тому я не люблю. Можна, може, просто колись я сяду, як то кажуть, заморочусь і зроблю якусь таку круту сумку з ручними швами, біленькими. Мені дуже подобається, наприклад, як от Гермес прошити, да, ті сумки е, білими швами. Боже, вони такі ідеальні, просто круті. Ну, але тут, тут на цьому саме гаманці, то тут треба тоненька нитка і має бути ідеальний шов. То він скрізь має бути ідеальний, але, але в мене трохи не вийшов ідеальний шов. Далі побачите, чому я. Я вже коли почала шити, трохи я пожаліла взагалі, що я його почала шити, той гаманець, але, як то кажуть, назад виходу не було, назад дороги не було, і мені прийшлось то все дошивати до кінця. І результат вже побачите в кінці. Знову ж таки кажу, повторююсь, хто може з професіоналів тут дивиться мене, то, будь ласка, не судіть строго. Я би не сказала, що я в цьому ділі там чи новічок, чи... Ну, я вже не новічок, бо я вже багато виробів пошила. Тоже на своїй цій, на своїй машинці Подольськ. Але е, такий, о, як то кажуть, досвід у мене вперше з цим гаманцем. Так що, так що я не знаю. Не судіть строго. Ось. Так, і зараз такий відповідальний момент. Треба дуже рівно скласти середину і лицеву частину.
Блискавку встановила стару, але бігунок поставила свій новий, бо він, ну, добре ходить і легко ходить по ній. І тут такий пулер, на який я можу пришити ще шкіряний пулер. Вот. Після того, як я вже в, якби з'єднала його, цей гаманець, він мені чомусь дуже почав подобатись, настільки почав подобатись, що я не знаю, дуже сильно. Особливо та середина, та підкладка, я просто не знаю. Так, і зараз тут дуже такий момент, що треба, щоб ці були частини, наприклад, кути, чи все рівне було, однаково по висоті було, бо тут блискавка, воно не видно як, от тільки треба прощупувати пальцем і складати, щоб воно було рівне, бо шви тоді лягають, неправильно ляже шов, там де з'їде, там не достане, там не прошиє, там не захватить блискавку, і то буде не дуже добре. Звичайно, зшила я по, все по своїй, як то кажуть, використовуючи всі свої, як то кажуть, набуті знання, ну і дивилася по тому старому гаманцю і, власне, ті лекала, які я, я не робила додаткові лекала, я всі лекала використовувала той гаманець, який я роз, розпорола. І, власне, ті деталі використовувала замість лекал. Нічого додатково не робила. Середина взагалі я в захваті, я знаю, мені дуже воно подобається. Дуже. Бо колір я не знаю, колір теж мені подобається. Ну, і тепер процес, процес прошивання. От бо зараз я ще, я, як то кажуть, Розуміла, що мене чекає, але не думала, що то настільки буде складно. Ось моя машинка Подольськ. Ось я вже прошила, в мене не вийшло, бо з тої сторони пожувало, зуб'я ті взяли і подерли просто шкіру. Все, я просто як глянула, я сіла і... Ой, просто було шкода моєї роботи. Але, як то кажуть, знову кажу, дороги назад немає, треба мені його дошити. Ось в мене такий пробійник, яким я поробила ті отвори, і вони вийшли трошки неохайні. Бо для такого виробу треба, я ж знову кажу, тоненький пробійник, щоб були ті отвори більш охайніші. Ну, тут сам процес вже прошивання ж тою самою ниткою, яку я хотіла взяти іншу нитку. Ось там лежить вона на тому, спеціально для ручного шиття, але щось я подумала, що вона буде виглядати неохайно, і якщо всередині вже йде така нитка, то вже я взяла таку, склала вдвоє і тою ниткою прошила всі шви. Дуже складно це, але, ну, складно то складно, то таке, але якби ще було воно гарно рівненько, але трошки, ну і що, прийшлось шити. Ну, а що робити? Може, я знов неправильно зробила, але я прошила туди, а потім назад. Скажіть, будь ласка, хто з професіоналів, чи так роблять, чи ні. Бо мені, якщо я, я не беру дві голки і зшиваю. Мені, наприклад, так зручніше. Може, то є неправильно. Ну, в кінцевий результат від того не змінюється. Не знаю. Ну і ось тепер дивіться, які в мене вийшли ті шви. Спочатку я почала як шити на машинці, я, звичайно, взагалі пожаліла, що я почала то шити, але чим далі, тим більше мені цей гаманець почав подобатись. Продати, звичайно, я його не продам і подарувати нікому не зможу, але сама буду носити, бо він мені подобається.
Тут я встановлюю елемент для того, щоб на руку повісити. І, в принципі, це вже завершальний етап. Все, останній хольнітинчик. Роботу зроблено. Вже на цьому етапі мені захотілося зробити ще щось подібне, але вже як прошити той, ті шви, навіть не знаю, треба думати, щось придумати, чи якось їх окремо попробивати, щоб вони були трошки охайніші, чи вже розкошелиться на нормальні пробійники. Але швидше, що ні, бо то коштує від, навіть не знаю, від вісімсот гривень, певно, ті пробійники коштують. Щось буду думати, але вже мені, я не знаю, мені хочеться пошити ще одне щось таке. Але бо я вже хотіла, мені моя е, донька говорить: мамо, то треба ще зробити. Було б прикольно, якщо таке на руку, і збоку зробити ще такий м, Кишеньку таку зробити збоку, з одної якоїсь сторони, щоб наче б як навіть на тому поцілуночку, на тому фермуарі, або просто на блискавці таку зробити. То б було б теж круто. Або просто прошиту таку маленьку. Так. Вона мені сказала, <laughs> що то, мама, то дуже просто. Ну, але ж вся красота в простоті. Ну, середина мені дуже подобається, дуже просто. Я навіть не знаю, як він буде носитися, якщо чесно. То мій такий експериментальний, як то підбір кольорів, підбір е- кольорів шкіри, підкладки, але мені дуже подобається. Просто чим далі, тим більше вона мені подобається. І е, дуже багато я, як то кажуть, для себе виявила таких моментів, які можна виправити.